Є? Скажеш, коли що. Доброго дня.
Доброго дня.
О, скажіть, як ви думаєте, яку може швидкість жираф розвити?
Жираф?
<laughs> Так, до якої швидкості він може розігнатися?
Интересно, конечно.
Так.
Ну, з кілометрів 20, думаю, може потягнути.
Як самокат, да, електро.
Да, а що ні?
Ні, він трохи швидше бігає.
Трошки швидше, блін.
Так, можна на ньому так нормально даже розвозити доставку, як Glovo, вон, якби вони тако були.
А, ну слухайте, так наші йому ці самокати, давайте жирафів закупимо.
А це, напевно, так в Африці так доставка і відбувається. Ні, трохи більше вона. О, давайте я вам даю три спроби, і за три спроби пробуйте вгадати.
Трохи більше? Ну, дивіться, 60 це забагато.
Так, 60 це за.
Десь 40.
І трохи більше. От давайте вже третя спроба, трохи більше.
Трохи більше?
60 ви казали і 40.
60 і 40, да?
Да, от щось трохи більше.
Ну, давайте 50. 55, може.
55.
55. О.
Круто, так. Це 55. Так, дякую вам за відповідь, ви вгадали, супер.
А що мені за це буде?
Буде хороший цей.
Хороший настрій, відео в тіктокі, коли побачу.
Хороший настрій, так. <laughs> Добре, дякую.
Добре. Все, будь ласка.
Так, ще можна ще вас.